Вітаю в реформованому мисленні. Сьогодні ми поговоримо про одну з найдавніших духовних практик – піст. Але подивимось на нього не просто як на традицію, а очима видатних християнських мислителів, щоб зрозуміти, чому ж ця дисципліна була для них такою, ну такою важливою. І давайте почнемо одразу з чогось дуже сильного. Ось послухайте слова Джона Веслі. Тільки вдумаймось, він ставить піст на один рівень з молитвою. Це ж неймовірно. І це одразу змушує запитати, якщо колись до посту ставилися настільки серйозно, то чому сьогодні ми так часто, ну, просто ігноруємо його? Бо річ у тім, що піст – це ж не якась нова чи дивна ідея. Це дисципліна, що має глибоку, просто безперервну історію в церкві. Це не просто щось, що робили монахи десь там у пустелі. Ні. Це практика, яку цінували і передавали з покоління в покоління протягом століть. Погляньте лишень на цю часову шкалу. Це ж вражає. Від Ігнатія у першому столітті, через Августина, потім до батьків реформації, як от Кальвін, і аж до мученика двадцятого століття Дітріха Бонхефера. Піст – це, знаєте, така собі золота нитка, що проходить крізь усю тканину церковної історії. Гаразд, але щоб зрозуміти, навіщо взагалі постити, давайте звернемося до одного з центральних голосів реформатської думки Жана Кальвіна. Він не просто казав, що піст – це добре, він дав нам чітку, структуровану відповідь на питання «для чого?». Так от, за Кальвіном є три основні цілі. Перша – приборкати плоть, ну тобто ослабити її нестримні бажання і взяти їх під контроль. Друга – краще підготуватися до молитви, очистити розум для святих роздумів. І третя, не менш важлива, піст слугує свідченням нашого смирення перед Богом, моментом, коли ми визнаємо свою провину. Бачите, кожна мета є свідомою і дуже цілеспрямованою. І ось тут Кальвін робить ключовий наголос. Для нього піст ніколи не був самоціллю. Коли він аналізує слова апостола Павла, він каже: послухайте, піст – це потужний інструмент, це допомога, що поглиблює молитовне життя. Тобто йдеться не про те, щоб заробити якісь бали у Бога, а про те, щоб налаштувати своє серце на спілкування з ним. І це підводить нас до фундаментальної істини, з якою погоджувалися абсолютно всі ці історичні постаті. Мотивація, що стоїть за постом, набагато важливіша за саму фізичну дію. Серце, знаєте, має бути на правильному місці.
І ось тут ми бачимо цю величезну різницю. З одного боку, неправильна мотивація – це спроба щось заслужити, як казав Лютер, чи утвердити власну праведність, про що застерігав Веслі. Це, по суті, перетворює піст на законництво, на виставу. А правильна мотивація – це зовсім інше. Це про зміну внутрішнього стану, про смиренне очікування Божої милості. Це акт поклоніння, а не перформанс.
Меттью Генрі тут висловлюється, ну, дуже прямо. Якщо зовнішня практика, навіть найсуворіша, не веде до внутрішніх змін, не загострює наші духовні почуття, то вона, згідно з цими мислителями, просто марна. Бог дивиться на серце. Все дуже просто.
А тепер давайте перейдемо до, мабуть, найбільш парадоксальної ідеї християнства, яка, до речі, дуже яскраво проявляється в пості. Це ідея про те, що духовна сила часто знаходиться саме через фізичну слабкість і самозречення.
Яка ж дивовижна метафора від Ендрю Мюррея. Ви тільки послухайте. Молитва – це рука, що тягнеться до Бога, до невидимого. А піст – це інша рука, якою ми свідомо відпускаємо нашу прив'язаність до земного, до їжі, комфорту, до всього, що є видимим. Це такий процес звільнення рук, щоб міцніше вхопитися за духовні реалії.
І це, знаєте, не просто красива теорія. Погляньмо на реальну історію пастора Сі з Китаю. Він готував ліки для опіумних залежних і при цьому постив добу. Коли сили його покидали, він просто молився: «Господи, це ж твоя праця, дай мені твою силу». І повертався до роботи оновленим. Це живий приклад того, як у фізичній слабкості можна знайти надприродну силу.
А Веслі Дуел, по суті, підсумовує цей досвід. Сам акт самозречення, добровільно взятий на себе заради Бога, може безпосередньо живити нашу віру. Коли ми відмовляємося від чогось для нього, наша впевненість у ньому якось зростає, надія стає міцнішою.
Гаразд, це все дуже цікаво, але як усе це застосувати сьогодні, у нашому світі надлишку, постійних сповіщень та нескінченних розваг? Ну, принцип посту насправді виходить далеко за межі простої відмови від їжі.
Мартін Ллойд Джонс дає нам ось таке чудове розширене визначення піст. Це утримання від будь-чого, що саме по собі є законним, заради особливої духовної мети. Подумаємо про це. Соціальні мережі, серіали, постійне читання новин – усе це абсолютно законні речі, але чи не можуть вони заглушати наш духовний голод?
Кес Льюіс використовує тут просто блискучу аналогію. Він каже, що тренування в самозреченні – це як тренування солдата з холостими патронами. Ми практикуємося у відмові від малих, законних задоволень, щоб коли настануть великі духовні битви, бути готовими. Це, по суті, тренування нашої волі.
Отже, давайте швиденько підсумуємо, про що ми говорили. По-перше, піст – це історично важлива християнська дисципліна. По-друге, його мета – приборкати плоть, допомогти молитві та виразити смирання. Далі, мотивація серця – це найголовніше. Також піст може вести до глибокої духовної сили. І нарешті, його принцип можна застосовувати до набагато більшого, ніж просто їжа.
І на завершення хотілося б залишити одне запитання для роздумів. Що у нашому житті, можливо, щось цілком законне і добре, настільки насичує нас, що ми більше просто не відчуваємо голоду за Богом? І від чого, можливо, варто було б тимчасово відмовитись, щоб знову відчути цю спрагу?